Запрошую вас, любі батьки та малята, до прогулянки в парк. Давайте роздивимось, як красиво зараз в парку. І згадаємо, яка ж зараз пора року. Згадали, малята? Так, зараз осінь. Ця пора року, осінь, має декілька частин. І ось ця частинка, що зараз ми спостерігаємо, називається золота осінь. А чому ж вона так називається, золота осінь? Ви, малята, вже знаєте чому. Тож розкажіть своїм батькам. Помилуйтеся листячком на деревах. Бачите, яке воно різнокольорове. А з деяких дерев вже злетіло листячко та шуршить під ногами. Походіть, пошуршіть, пошукайте плоди та комашок. А є комашки зараз чи ні? Так, вже немає, вони поховалися. Ми можемо знайти тільки павутиннячко, яке залишив павучок. Натомість ми можемо знайти дуже-дуже багато грибів, які щедро ростуть восени. Це і їстівні гриби, найрізноманітніші, а також є і отруйні гриби. Ви вже, малята, знаєте назви декількох їстівних грибів, а також отруйний гриб. Гриби ростуть і на землі, і на пеньочках, і на деревах. Дуже різноманітний вид мають. На деревах вони зовсім не схожі на гриби, які ми звикли бачити, з ніжкою та шляпкою. Але це теж гриби, і ніжка в них теж є, але її не видно. Вони дуже красиві. Є теж і їстівні, і отруйні, і ростуть до пізньої осені, до снігу. Бувають великими і маленькими. Ось такими великими, як зібрала ця жіночка. Ростуть гриби завдяки грибниці, яка розташовується у землі. Це таке коріннячко, якого дуже-дуже багато, і з нього виростають нові грибочки. Тож ті, хто збирають гриби, охайно і дбайливо їх зрізають, і тоді на цьому ж місці виростають нові грибочки. Ось які їстівні гриби, дуже смачні та поживні.
А що ж оце за гриб? Ви його теж знаєте. Це отруйний гриб. Шляпка у нього буває червона, помаранчева, а також світла. І всі вони в крапочку. Так, це отруйний гриб мухомор, згадали. Молодці, малята.